Питання. Тут же не так уж і багато. Так, вітання з Ванкуверщини, правильним шляхом ідемо. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу ідею. Хай Бог благословить вас всіх, українців, які хочуть залишитися в Канаді, допоможе, щоб все получилося якнайкраще для всіх. Так, ви 100% праві. Якщо люди не вміють самі, то вкрасти в інших. Ну тут ні. Знову таки, тут мені вже там почали десь знов таки писати <laughs> хейтери, що ми нібито стали проти цього, тому що вкрали нашу ідею. Ні, це зовсім, зовсім інша ситуація. Ми ж це казали публічно, це, так? Ми доносили це, ми ж це розповідали на каналі про наш підхід, про нашу ідею, не тому, що ми хочемо її продати, так? Або ми там її приватизували і все. Ні, ми це робимо для того, щоб її скористалися, для того, щоб інші її підхватили і скористалися. І те, що ось ця група підхопила цю ідею, доказує, що ми зробили класну роботу до того, як ми опублікували цю ідею. Тобто це треба розуміти, що ця ідея, вона ж також не народилася просто так. Ця ж ідея, вона ж не виникла на тому, що хтось із нас проснувся і каже, а не зробити нам ось так. Так? Ні. Ця ідея народилася як результат роботи, зробленої роботи. І ця ідея була репрезентована для того, щоб її користалися. І це класно, що її скористалися і хочуть її скористатися. І це тільки доказує, що наша попередня робота, перш ніж ми поділилися цією ідеєю, була зроблена класно і правильно. Якщо інші групи зрозуміли, що наш підхід, він правильний, і це те, що може спрацювати, і те, що у чого є великий шанс, що воно спрацює, то це означає, що ми зробили правильно свою роботу і викатили класну ідею, яка спрацює. Ми не проти, що вони її користаються. Ні. Наш меседж і наше посилання не в тому, що використовують ідею. Наш меседж і наше посилання зрозуміти, що конкретно нам продають зараз, так? Щоб отримати конкретику по цій ініціативі. Яку конкретику ми проговорили? Ми вже це назвали. Перше, це яка саме кількість людей мається на увазі, в яку групу входять українці. Назвіть, будь ласка, цифру конкретно. 200, 500 тисяч, мільйон, 2 мільйона. Це важливо. Це важливо. Одне діло приймати рішення уряду Канади, яке стосується 200 тисяч людей, інше діло, коли приймається рішення групи людей 2 мільйони. Зрозуміло ж? Зрозуміло. Це перше питання. Друге питання. Чому саме такі вимоги?
Чому саме такі умови? З ким взагалі йшла дискусія ініціаторів, перш ніж вони запропонували? Вони провели опитування серед українців, які приїхали по програмі CUAET. Тут мені цікаво, чи проводилося таке опитування? Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте. Може, ми пропустили, може, була опитування, де ця ініціативна група провела опитування і запитала: так, українці, проголосуйте, будь ласка, ми готові зробити те-та, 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 те-та від вашого імені. Ми хочемо, щоб це спрацювало для вас, ми працюємо від вашого імені. Проводилося таке опитування чи ні? Якщо проводилося, напишіть. Якщо воно було, ми пропустили його, я також вибачусь. Якщо була проведена попередня робота, яку підтримала переважна більшість українців, і ось як результат цієї роботи є ця петиція, яка задовольняє принаймні переважну більшість українців. І як сказав, ми просто скажемо клас. Ми вибачаємося, ми були неправі, наші неправота базувалася на тому, що ми не мали доступу до цієї інформації. Ми її не бачимо. Якщо це все зроблено, будь ласка, опублікуйте, покажіть. Покажіть тим 200 тисячам українців, долю яких зараз намагаються вирішити цією петицією. По 200 тисяч українців зараз залежить від того, яка буде прийнята рішення по цій петиції. Чому ці 200 тисяч, долю яких вирішує зараз ініціатива однієї людини, так? Ми ж навіть не знаємо, хто там ініціативна група. Ми знаємо ініціатор – одна людина. Так, у нього українське коріння, в третьому поколінні він живе, він займається бізнесом. Це те, що ми знаємо, це він конкретна людина, ініціатор, його ім'я під ініціативою. І конкретний депутат, який опублікував, знов-таки підкреслюю, в даному випадку депутат може навіть і не підтримувати цю ініціативу. Почитайте ще раз, що таке петиція на сайті парламенту. Те, що депутат дозволив її опублікувати, погодився, це не означає, що він її підтримує. Але треба отримати і відповідь, чітку відповідь від депутата. Він її опублікував, тому що він її підтримує чи ні. А якщо підтримує, то підтримує її в такому вигляді, як вона є, чи вона потім буде мінятися. Яке взагалі у нього відношення до всього цього, так? От що ми хочемо дізнатися. Ми хочемо дізнатися, чи на сьогоднішній день в тому становищі, в якому зараз перебуває парламент Канади і перебуває уряд Канади, яка вирогідність того, що ця ініціатива отримає підтримку, і українці отримають навіть в такому випадку, от навіть в такому варіанті, в якому вона зараз, що українці отримають таку програму. А що зараз, наприклад, в парламенті Канади і в уряді Канади зовсім інші настрої, і вони просто це просто зразу відкинуть. Яка була проведена попередня робота для того, щоб навіть в такому вигляді, в якому він є, і в якому він може задовольнити певну групу українців, що навіть в такому вигляді у у ініціаторів є високі шанси, що вона буде затверджена? От для мене є оці от питання, так? Якщо це неправильне питання, напишіть мені знову таки. А ми не ставимо питання, що вони там взяли наш, класно, молодці. Всі, хто хоче, всі, хто може, використовуйте, користуйтеся. <laughs> Це класно. Добрий день, вибачте, можливо, ви вже говорили про це, я просто пізно дієдналася. Я запитаю, ви намагаєтесь зв'язатися з цими ініціаторами петиції? Так, ми з ними зв'яжемося. От, як я вже сказав, сразу після цього стріму я зроблю опитування. Я не буду це робити від себе. Ну, знову кажу, так, я громадянин Канади. І, ну, чому я буду запитувати когось там від себе? Ні. Я це, і от ця команда, яка була присутня, ми всі працюємо заради групи людей. От якщо група людей, українці, хочуть, щоб ми їх запитали, задали їм конкретні питання офіційно і чекали на офіційну відповідь, ми зробимо це, ми готові це зробити. Для цього я після стріму зроблю опитування на своєму YouTube-каналі, де ви зайдете і проголосуєте. Треба робити такий запит, не треба робити такий запит. Якщо більшість українців, переважна більшість українців вирішить, що треба зробити такий запит, ви хочете отримати відповідь на ці питання, так, звісно, ми зробимо такий запит, і ми скажемо, ось ми робимо цей запит від такої-то кількості українців, які проголосують на сайті. Так, у мене там буде, у мене ж там ж, коли робиш це голосування, там є кількість показана. І будь-хто зможе зайти і подивитися, що так, певно, оця кількість українців хочуть отримати відповідь. І ми їм пишемо запис від такої кількості українців. Просто від себе, як людини, ну, я не думаю, що вони будуть щось мені відповідати, чесно. А якщо от ви захочете, після стріму переходите, голосуєте, якщо ми набираємо велику кількість українців, які хочуть, велику кількість українців, я даже, ну, я маю на увазі реально велику кількість, <laughs> да, українців, які хочуть отримати, то ми зробимо такий лист, опублікуємо його, офіційно покажемо, що ми зробили запит до цих ініціаторів. Ми чекаємо офіційну відповідь від цих ініціаторів. Чому ні?